Виноградова, програма «Право на правду». А з нами на зв'язку Віталій Супрук, економіст і криптоентузіаст. Зараз будемо говорити про новини криптоекономічні. Я вітаю вас, пане Віталій. Доброго, але я вас зовсім не чую. Чекаємо. О, є. Є. Супер, все, є звук, чую вас. Пане Віталій, дивіться, ну що, почнемо з огляду новин. Що цікавого відбулося, що можна відзначити, що позначиться на, я не знаю, на котировках і акціях, на криптотокенах та NFT у цих валютах. Розкажіть нам.
Ну, однією із основних новин на сьогодні це є те, що у вівторок в Великій Британії їхній парламент, Нижня палата, прийняла законопроект, яким віднесла криптоактиви до фінансових активів. Це є важливим кроком, тому що на сьогодні Британія – це є одна із передових країн, і вона фактично вказує на те, що да, є майбутнє в криптоіндустрії, і окрім того, воно не буде розвиватись саме по собі, воно буде розвиватися разом з розвитком держав. Тобто всі держави будуть вимушені прийняти криптовалюту як важливий інструмент. Ну, ще одна із цікавих новин – це те, що в Китаї викрили групу, яка вкрала криптовалют на 5 мільярдів доларів. До чого я це кажу? Тому що на сьогоднішній день в умовах війни можна зустрічати в месенджерах, в різних повідомленнях, де можуть надсилати нашим людям побажання для того, щоб вони направили свої кошти у вигляді криптовалют, або купили цю криптовалюту, або десь інвестували. І таким чином шахраї можуть виманювати кошти. В даному випадку я би порадив нашим людям не просто робити ті дії, до яких їх закликають, а уважно читати. А окрім того, є на сьогоднішній день вільний доступ до тієї ж самої біржі Binance, яка є відкритою. Вони можуть зайти, почитати, розібратися для себе і лише там вчиняти якісь такі дії. А те, що пишуть в Telegram-каналах, на сьогоднішній день навіть ворогом може використовуватися з метою, щоб заволодіти коштами наших громадян. Тому що, знову ж наголошу на тому, що криптооперації можна відслідкувати, але досить складно. Для прикладу, один із фішингових шахраїв досить недавно потратив, знають, на який гаманець перейшли кошти, але побачили, що він потратив їх близько мільйона доларів на закупівлю певних криптовалют та тих самих NFT. Тобто, фактично, вони бачать, де ці кошти, але ще досі немає механізму, щоб їх звідти забрати. І зараз криптодетективи, можна сказати, відслідковують всі ці операції, щоб, я думаю, в подальшому зробити повернення втрачених коштів тих людей, в кого чиїми заволоділи ці шахраї.
Угу. Зрозуміло. Так, пане Віталій, дивіться, йдемо далі за новинами. Саме Китай. Цікаво, така річ, відбувся історичний з'їзд партії, Комуністичної партії Китаю. Дійсно історичний. Ось багато, бачите, як багато років пройшло, і ми з увагою слідкуємо за з'їздом партії. За з'їздом партії, ну, в даному випадку Китаю. Слухайте, цікаво, чому історично? Ну, по-перше, дивіться, ну, історичний третій срок Сі Цзіньпіня, тобто він ввійшов в когорту там, ну, таких постатей, ну, не знаю, як Мао Цзедун, так чи інакше. Потім що, можемо робити якісь якусь вже аналітику, бо, ну, це сталий процес. Як мінімум на 5 років вже зрозуміло, що куди буде рухатися. Ось саме і цікаво, а у Китаї з криптовалютами, що у них відбувається? Тобто, ну, я так розумію, що так чи інакше за ресурсами і за кількістю там того, що відбувається, за статистикою, вони, ну, так чи інакше, ну, мають певний вплив. А якщо дивитися взагалі на ситуацію там того, що відбувається з купівлі-продажу там різних компаній, і того, що, я не знаю, там це, мабуть, якась державна стратегія Китаю з купівлі всього, що продається. От все, що в перспективі може принести кошти, так чи інакше хоче там купувати Китай. І, до речі, саме ця ось ситуація, чому зараз, дивіться, що кажуть, що Китай не те щоб розлючений, але дуже незадоволений тим, що Росія зробила. Бо Росія дійсно розворушила західні країни, і вони зі своєї сплячки почали там свої військово-промислові комплекси підіймати з руїн, там і таке інше, таке інше. Тобто до Китаю. Що там з криптовалютами в Китаї і які тенденції будуть найближчим часом?
Ну, в Китаї після цього визначного для Китаю з'їзду, оскільки, ну, скажу так, Китай визначився як країна, яка буде розвиватися з метою забезпечення своїх особистих інтересів. Тобто Китай визначився з пріоритетом. Пріоритет – це великий, сильний Китай. І все, що приймалося на цьому з'їзді, вважалося, ну, мало відношення до того, щоб укріпити позиції економічні і політичні саме цієї країни. Відносно криптоіндустрії Китай неоднозначно відносився, поясню чому. Тому що криптобіржа Binance, яка знаходиться там, на неї були утиски зі сторони уряду Китаю. Чому? Тому що це найбільша біржа, А з іншого боку, вона не була контрольована урядом Китаю. І в даному випадку є інформація, яка попадає в мережу про те, що Китай дуже сильно працює в сфері створення власної криптовалюти.
Угу.
Він створює власну біржу з продажу NFT, де створює свої правила для того, щоб контролювати всі ці процеси. Окрім того, Китай – це є країна, в якої були перші створені великі фабрики. Тобто, от такі, як в нас були фабрики, які виробляли там якісь там станки, продукцію на десятки тисяч людей. Ми знаємо, що в них великі площі по декілька гектар. Так ось, такі фабрики були створені в Китаї саме майнингові, по майнингу біткоїна та інших криптовалют. В свій час уряд намагався зменшити кількість цих фабрик і почав давити криптоіндустрію для того, щоб було зменшення витрат електроенергії.
Угу.
<coughs> І так як в даному випадку Китай був однією із найбільш сильних країн, ну, територій, де проводився майнинг, в даному випадку дії уряду були зрозумілі, тому що сам майнинг в той період, він вимагав дуже великої кількості електроенергії.
Угу.
На сьогодні в Китаї є вже розробки, ми можемо лише очікувати. Я думаю, що це буде в 2023 році, буде вже запропоновано урядом Китаю їхня цифрова валюта. До речі, на сьогоднішній день вони як тестовий варіант запускають свою цифрову валюту. Доступ до неї має приблизно 500 мільйонів жителів.
Угу.
Коли пройде цей тест, вони зможуть їх випустити вже, як кажуть, на відкритий ринок. І першими, хто може відчути саме цю валюту, криптовалюту китайську, я думаю, це будуть наші імпортери, які здійснюють закупівлю товарів в Китаї, ну, в великих об'ємах. От. І вони, я думаю, будуть отримувати такі якби пропозиції, розрахунки в цій криптовалюті. Ну, знову ж таки, це буде відбуватись трошки пізніше. На сьогоднішній день проходить цей тест. На сьогоднішній день ще немає офіційних даних, а все, що стосується Китаю, ми ж знаємо, якщо немає офіційних даних, ми можемо лише здогадуватись, тому що дуже важко зрозуміти, які там безпосередньо йдуть процеси.
Так, дійсно. А взагалі до всього, до світових трендів, хто буде задавати тренди з криптоекономіки? Ну, так я зрозумів вже, ну, так що і глядачі наші також зрозуміли, що ми з вами розмовляємо про ситуацію, в якій так чи інакше цифровізація, я не знаю, криптоцифровізація грошей відбувається вже на якомусь глобальному рівні. Там ми бачимо, що Китай вирішує це питання окремо, окремо євро країни вирішують це питання, Сполучені Штати окремо ці питання також вирішують. Що так, хто буде тренди задавати взагалі у світових масштабах, як вважаєте?
В світових масштабах всі ці тренди будуть задаватися першою, як би сказав, двадцяткою, тому що основними із питань на G20, яке відбудеться вже в листопаді цього року, з'їзд, буде таке питання, як цифрова трансформація, буде розглядатися цими країнами, а також питання цифрової економіки.
Угу. Угу.
Для розуміння всіх, так як попередньо я був озвучував про те, що в багатьох країнах почали не лише розмовляти, а впроваджувати через уряди певні вже дії по прийняттю законів по регулюванню цих криптовалют, то G20 фактично на своєму з'їзді має прийняти загальні правила для найбільш розвинутих країн.
Угу.
В даному випадку нам лише треба буде знову ж таки очікувати рішення G20, і ми не знаємо, чи вони офіційно опублікують свої вирішення, да, як вони бачать подальший розвиток. Але в даному випадку нам необхідно очікувати цей результат. Відносно трендів зараз дуже важко сказати, тому що іде зачистка ринку. В зв'язку із тим, що нестабільні і криптовалюти, які не мають жодної цінності, вони просто були створені інколи поодинокими ентузіастами, які хотіли, як Віталій Бутерін, створити свою криптовалюту і заробити на цьому багато коштів. От, їх вичищають з ринку, до них ставляться певні правила відносно, як має проходити обіг. Вони цьому не відповідають, і дані криптовалюти вилучаються з бірж. Окрім того, йде зачистка бірж, які самі по собі не є добросовісними. Тобто могли блокуватися акаунти, могли втрачатися кошти, відсутній захист цих коштів. Ще важливим би я відмітив трендом, це безпосередньо з кібербезпеки, використання антивірусних програм, і коли з'явиться в цих антивірусних програмах певна система захисту від атак на криптогаманці, як окрема функція.
Мгм. Мгм.
Це буде визначальним показником, тому що для забезпечення масового використання криптовалют саме розробники антивірусних програм мають забезпечити певні функції для того, щоб обмежити фішингові різні сайти і не дати доступу до можливості викрадання цих валют. На даний момент очікуємо знову ж таки 23-го року, тому що чітко сказати зараз, хто задасть тренд, неможливо. Але пропоную всім дивитися за Китаєм, Сполученими Штатами Америки, Британією, тими великими економічними такими сильними країнами, які будуть задавати тренд для всього світу в наступному році.
Ну, ось бачите, як змінюється світ. Ще деякий час криптовалюти це був якийсь андеграунд, а зараз все вже увійшло в тренд, світова цифровізація, трансформація і таке інше. Так, слухайте, ну так чи інакше, зараз поговоримо трохи про конспірологію. Так чи інакше, економіка країн базується на промисловості, а точніше на ВПК, військово-промисловому комплексі. І отут зараз багато балачок ось точаться про ось ці полярність, біполярність, триполярність і таке інше. І ось є така теорія, що не може світ ось в тому вигляді, в якому ми існуємо взагалі, в тих сентенціях, в тих структурах, в тих конструкціях, не може існувати без протистояння якогось, я не знаю, біполярного, триполярного чи ще якогось полярного. Як вважаєте, чи дійсно це таке, ну, це так? І потрібно якесь постійне протистояння для того, щоб все функціонувало, чи ні? Чи я помиляюся? І люди, які про це говорять, також помиляються.
Ну, відносно так званого цього таємничості, так, багато є також інформації в мережі, але хочу сказати таку річ, що навіть в своїх виступах Папа Римський озвучив те, що війна в Україні на сьогодні показує, що фактично Організація Об'єднаних Націй, та, яка мала здійснювати контроль, вона вже не виконує своїх функцій. І те, що це озвучив Папа Римський, говорить про те, що світ готується до зміни.
Угу.
Зміни того соціально-політичного устрою, який можливий бути в майбутньому. І беручи до уваги всю оцю от криптолихоманку, яка на сьогоднішній день розвивається, то є для цього значні підстави, оскільки це все підтверджується діями законодавчих органів різних країн в цьому напрямку. Відносно військово-промислових комплексів, ну, це сказати дуже просто. До тих пір, поки є вигідним використання зброї, до тих пір всі ці військово-промислові комплекси, вони будуть працювати.
Угу.
В плані триполярності світу теж є певне адекватне розуміння, тому що на сьогоднішній день, коли вже Америка не є єдиною сильною економікою і долар, який вона забезпечувала для світової економіки, досить так себе поводить нестабільно, що ми бачимо по курсах. Ось, є необхідність створення іншого варіанту. Ну, я читав різну інформацію, бачив в інтернеті, де вважалося, що світ майбутнього має бути з трьома центрами.
Ось, однозначно, Америка і Китай – це будуть два важливих економічних центри, на які ми будемо опиратись. Відносно третьої країни або третьої якоїсь певної території, яка буде третім центром для того, щоб був баланс інтересів і не переважувала одна із країн. Ну, очікуємо, тому що, знову ж таки, це будемо бачити в майбутньому. Відносно того, що є важливим саме така, якби, позиція трьох.
Слухайте, ну тут, пане Віталій, дивіться, я не знаю, ну це, знаєте, то кажуть, як всі українці люблять такі історії, що там все пішло від України, і Чорне море ми вирили, і таке. І ну, я до чого? Ну, тут перспектива і для нашої держави відкривається, так чи інакше. Тобто після перемоги, ну я ось особисто, як і багато телеглядачів і українців, ми віримо в перемогу і розуміємо, що контроль над впливом, слухайте, над багатьма процесами, і не тільки в Росії, але й в Білорусі, ну, так чи інакше, ми потрібні слідкувати за тим, щоб все було добре, і не призвело до того, що сталося в лютому. Тобто, так чи інакше, у нашої країни з'явилася така можливість війти до такої великої гри. Ну, це дійсно історичні епохальні моменти. Зараз ми розмовляємо все на рівні версії, що може статися, що не може, але таку можливість я от бачу. От бачу, є така. Слухайте, а от ми спілкувалися з вами перед ефіром, ви казали таку річ навесні, ось потрібно там зиму пережити. Що такого станеться навесні, що там важливого такого, що ви знаєте, розкажіть нам скоріше.
Ну, я знаю лише інформацію, яку читаю в мережах, яку відслідковую, тобто це не є чимось таємничим. Навесні буде дуже проста зміна. Фактично, G20 зустрічається зараз в листопаді місяці. Коли будуть озвучені всі ці питання там, відносно там, трансформації, введення нових економічних правил, ці країни мають після цього з'їзду не лише його зразу затвердити, а мають його погодити зі своїми урядами і зі своїми законодавчими органами. Тобто я для себе розумію, що приблизно півроку, десь до травня-червня місяця, буде узгоджуватись позиція, яким чином країни мають рухатись, починаючи з 2023 року. І я думаю, що через 6 місяців після цієї зустрічі в листопаді країни будуть вимушені зустрітися для того, щоб затвердити нові правила і новий напрямок руху. В даному випадку є також та ж сама інформація, що в 2023 році Сполучені Штати Америки мають прийняти свій законопроект по криптовалютам.
23-й рік багато європейських країн, в тому числі Франція, мають прийняти законопроекти по криптовалютам. Фактично, ми можемо назвати 23-й рік так в майбутньому криптороком, в якому утвердиться і законно закріпиться питання криптовалют.
Угу.
І в зв'язку із цим, я думаю, буде зміна економічних взаємовідносин. Можливо, що країни, які першими затвердять криптовалюти і мають сильну економіку, це такі як Сполучені Штати Америки, Китай, вони розроблять свої правила, і країни, які є економічно зв'язаними з ними, будуть вимушені ці правила приймати і вже рухатися новим шляхом. Ось що, я думаю, може статися вже ближче до травня-червня місяця наступного року.
Угу.
Окрім того, нам...
Ой, слухайте, а там. А про податки, я пам'ятаю, це цікавий тригер, бо коли справи стосуються податків, це каже про те, що ну, вже держава в цьому зацікавлена, або якісь державні органи, або взагалі якісь структури вже зацікавлені в цьому, і вони починають розраховувати і закладати це у бюджети, цю історію.
Да-да.
Тобто воно, ну, вбудовується у систему, розумієте? Тобто ми можемо розуміти, що це вже процеси, ну, з якими сперечатися важко. Чи дійсно це так? Що там відбувається з цього приводу?
Є на G20 одним із питань, яке може розглядатися, це питання глобального оподаткування. А беручи до уваги саму систему криптовалюти, що вона не прив'язана до якоїсь конкретної країни, вона прив'язана лише до блокчейн-системи.
Угу.
Можливо, на цій зустрічі буде прийнято якесь певне рішення відносно глобального податку. Тобто, незалежно від місця знаходження громадян і користувачів цієї валюти, може сплачуватись якийсь певний єдиний податок. Ну, розкрити питання глобального податку, знову ж таки, зможуть лише учасники G20. Це, знову ж таки, згодом.
Угу.
Відносно оподаткування є певний негатив. Для прикладу, в Австралії, коли розглянули питання оподаткування криптовалют і транзакцій з ними, дуже негативно на це відреагували люди. Ну, по-перше, не така вже велика на сьогоднішній день кількість криптокористувачів для того, щоб їх всіх на сьогодні вводити в оподаткування. З іншого боку, чітко є незрозумілим, яким саме чином буде проходити це оподаткування, добровільним шляхом, чи необхідно якимось чином підключатися до системи, кудись сплачувати.
Угу. Угу.
Тобто ці всі питання, вони важливі, і так як людям вони незрозумілі, люди цього бояться, негативно на це реагують. З іншого боку, контроль і регулювання криптовалют зацікавлює нових інвесторів, і вони з радістю починають заходити на цей, можна сказати, ринок. Тому що сама по собі криптовалюта в розрізі прийняття регулювання Певні сприймаються як кошти, цифрові гроші, певні сприймаються як цифрові акції, а інколи такі як NFT можуть сприйматися як просто витвори мистецтва, які продаються в цифровому вигляді і є інвестиційними.
Угу.
І фактично на сьогодні всі ці питання вони є, піднімаються, обговорюються, але чіткого регулювання немає. Тому глобальне оподаткування, знову ж таки, це прерогатива тих великих країн і тих людей, які будуть приймати з цього рішення.
Угу, зрозуміло. Слухайте, так, є у нас питання, але вони такі обширні, що про них можна говорити цілу окрему програму, тому на сьогодні будемо закінчувати. Дякую вам, пане Віталій, що долучилися до нашого ефіру. Цікава була розмова, цікава інформація. Будемо мати надію, що вона стане в нагоді нашим телеглядачам. До нових зустрічей, пане Віталій.
Дякую.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на того дзвіночка. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.